Всім доброго чудового дня, любі друзі. Шию весільну сукню. Так, ну я вже деякий час її шию, це я продовжую. Це в мене верхня частина корсетику, яка, ну, ви бачите, з такою майже прозорою тілесною, дуже світла шкіра у дівчини, як у мене, тілесної сітки. От в ці тонельки я буду вставляти прозорі пластикові кісточки. Так, тут в мене є розмітка талії, я не знаю, вам чи видно, чи ні, але на примірці я коли спідницю приміряла, вона захотіла талію опустити. От, я зараз буду розмічати, наскільки я буду опускати її, тобто на 2 см я буду опускати талію. От, попереду і по боку на 2 см, а отут позаду буду опускати ще більше, бо на макеті я коли підгонку робила, тут же ж такий В-подібний великий виріз на спинці, і я захлопувала невеличку виточку. І потім же ж, звичайно, переносила все це без виточки, без урахування виточки. І тут трошки, а лінію талії залишила стару, і тут воно трошки як підскочує. І тому тут я ще більше буду опускати, мабуть, на 3,5, отак от сантиметри, десь так. А там далі я вже подивлюся. Зараз отак з'єднаю з боком. І з'єднаю з боком отак. І зроблю, може, так трошки плавніше. Цю лінію трошки плавніше. Отак, отак, отак виведу її, щоб це було красиво. Отакий прогиб, якщо вам видно, я не знаю. Спеціальною ручкою цією малюю. От. Тобто, отаким чином, всі ці 2 сантиметри, тут 2 сантиметри. Зараз я що зроблю? Зараз я це складу навпіл і перенесу лінію абсолютно симетрично, щоб воно повторювалося з іншого боку. Так, це перше, що я зроблю. А що я ще зроблю, це я після того, як перенесу лінію, я промітаю наметочним швом, промітаю, ну, якоюсь, не знаю, зараз, може, блакитну нитку візьму, якоюсь ниткою такою контрастною, щоб було видно мені, де ця лінія талії. Бо хочу потім вже йти на праску, відпрасувати оці всі тонельки, бо вони трошки так зйожилися у мене. Відпрасую їх, і щоб я потім вже могла вставляти туди кісточки. От, відпрасую і знайду стрічку для сантюру. Тут в мене по лінії талії буде сантюр. Теж примітаю, поки що на постійне місце не буду його пришивати, поки що примітаю сантюр. Це якраз буде та зона, до якої ми будемо пришивати спідниці всі. Спідниць багато, там багато шарів. Зараз я вам все це покажу, скільки там шарів в наших спідницях. От, і щоб все це трималося, щоб все це було надійно, то ми обов'язково будемо пришивати на сантюр. Бо оцей корсетик з сітки, ну це якісна, хороша сітка, але це тільки в один шар у мене буде сітка, не в два шари, як я спочатку думала, то ми вже поспілкувалися з клієнткою, вона захотіла такої неймовірної легкості, ну, така класна прозорість, такий ефект виходить дуже класний. От, і тому ми будемо з нею робити. Ми будемо з нею робити в один шар. І максимально так я буду намагатися, щоб, ну, звичайно, всі ці рельєфи прикрити декором. Ну, і деколи в мене будуть залишатися такі віконця тіла, скажімо так, щоб було видно тіло. От тут я зроблю плавнішою цю лінію. Так, тепер я зараз візьму нитку, буду Прокладувати шов ручний. Промітаю все це. Так. От, промітаю все це. Покажу, що буду робити з корсетиком цим надалі. Поки що. Тут ще будуть чашки. Я вже на цій примірці, в мене через пару днів буде примірка, якраз їх ми приколимо на те місце, де там це потрібно, і я вже наступного разу їх буду закріпляти на цьому корсетику чашки. От, зараз я поки що це відкладаю і показую, що у мене тут. Дивіться, спідниця. Це спідниця, це сонце кльош, це натуральний шовк, 100%. Це 100% натуральний шовк. Виглядає це і грає, просто він такий живий, просто неймовірно. От, така спідниця довга. Попереду ми будемо робити в рівень з рівнем полу, а позаду буде трошки подовження. Тут в мене два бокових шви. Два бокових шви, і я, звичайно ж, їх зароблювала отаким французьким методом, французький шов, тобто запаковані у всі припуски повністю. І от навіть якщо на прозорість, то все дуже охайно виглядає, рівно, нічого не просвічує. Так само я запаковувала шви. Це один з підспідників. Так само я запаковувала шви на одному з підспідників. Що тут у мене? Те ж саме тут два бокових шви, сонце кльош. Те ж саме, бачите, на підспіднику. Це дуже класна підкладочна тканина. Бемберг називається, з віскози. Дуже класна, дуже приємна, вона теж така жива. Це буде прямо під цією шовковою спідницею такий підспідник, щоб воно не чіплялося шовком до тюлю цього. До цього тюлю. Так. І тут вже пришитий теж тюль, сонце кльош.
Тут він в мене широкий, без шва зовсім, без швів, просто сонцекльош. Це така м'яка, доволі м'яка сітка, не супер м'яка, не як єврофатін, але м'яка сітка, ну, тримає трошки форму. Ми не хочемо в цій сукні жорстких. І тут, от, бачите, позаду шва нема, але позаду ж буде у нас блискавка, застібка, і тут просто розріз. Так само буде і на верхній спідниці шовковій. Я теж тут зроблю просто розріз, тобто зараз там нема ніякого шва на задньому полотнищі, але ми подивимося, в мене ще такий шмат залишився. Ми подивимося, я з нею поспілкуюся, якщо вона хоче, то ми задню частину ще розріжемо до кінця, і я вставлю їй, я хочу їй запропонувати. Вона не просила про це, вона, ну, не хотіла такої пафосності, але я їй запропоную все одно вставити оцей такий клин, такий трикутний, і ще більше за рахунок цього і об'єм зробити, і подовжити шлейф. Щоб, ну, вона не просила шлейф, але у мене тут і мережево таке красиве, і це натуральний шовк, і там довга така довга-довга буде фата. Ну, хочеться прям такої розкіші, чесно кажучи. От, і тому, можливо, на верхній частині з'явиться шов, можливо, але це ще не точно. От, таким чином я зараз для примірки на оцей підспідник отак от зараз надягну оцю верхню спідницю. Тут в мене є мітки середини, я їх буду зівміщати з міткою середини тут, от бачите, є у мене. І задню мітку середини з оцим я буду зміщати отут. От. І приколю по колу, і тоді вже розріжу таким самим чином, як я розрізала отут от на підкладці. От, це мені для примірки потрібно, щоб, ну, звичайно ж, пройти, пролізти оцей виріб. Так, оце я буду це тут пришито вже на машинці, а це я буду примьотувати, тому що я буду це ще знімати, все розбирати, рівняти спідниці. Ми будемо, якраз вона приїде зі взуттям своїм, яке вона купила Будемо дивитися, яку довжину робити. Зараз вона ще в мене, ця спідниця, відвиситься трошки, ця вже відвисілася, ну вона вже трошки пом'ялася, тут лежала у мене. Це треба ще буде все ще працювати знову перед тим, як остаточно збирати все це. От. Ну і стосовно підспідників, там ще один всередині у мене буде підспідник. Ще один такий самий, отакий самий шар тюлю сонце. Під ним напівсонце з отакої ще тканини з бемберг підкладки. От, і, ну, то до ніжок, до тіла буде, так? Сюди оцю верхню підкладочну тканину я буду на низ вставляти ще кринолін, стрічку кринолінову, щоб воно тримало форму. І ми подивимося по об'єму з нею. Якщо вона захоче, то на саму нижню спідницю з підкладки я ще буду нашивати, робити волани з сітки, з такої м'якої сітки. Ну, це ми подивимося, бо вона не хоче бути там занадто прям об'ємною. Ну, ми подивимося, як воно буде тримати об'єм і як буде виглядати в русі. От. Тож зараз я примітаю оцю шикарну шовкову спідницю сюди зверху на цей підспідник. І ще в мене є тюль, який буде зверху йти шовкової спідниці, на який буде нашиватися ще декор з мережева. Понизу буде нашиватися. Зараз я вам його покажу.